Значить, парні, всіх радий бачити в доброму гуморі, живих, здорових. Слава Богу, сподіваюся, що ця тенденція, блін, збережеться до перемоги. У нас сьогодні на огляді цей чудовий інструмент.
Оптику вам принесли, вибачаюсь, переб'ю. Оптику ще.
Поки не треба. Будемо працювати поки що з механіки, поэтому. Значить, цей чудовий інструмент. Інструмент іменується FN MAG, що в перекладі з французької мови на рідну солов'їну означає Fabrique Nationale Mitrailleuse du Pays Général. На жаль, французькою мовою я не володію, але знаю, що воно перекладається. Fabrique Nationale – це назва фірми, національна, відповідно, фабрика. І Mitrailleuse du Pays Général означає єдиний кулемет або основний кулемет. Що означає основний кулемет? Він використовується і в якості станкового, і в якості ручного. Встановлюється він на сошки, встановлюється він на триногу, встановлюється він на легкоброньовану техніку, встановлюється він на плавзасоби, встановлюється він на гвинтокрили. Для цього у конструкції кулемета передбачено два кронштейна, відповідно. В нашому варіанті він представлений з триногою, тобто ми сьогодні з ним будемо працювати з положення лежачи в піхотному варіанті. Значить, калібр цієї машинки 7,62 на 51 НАТО. Для тих, хто в калібри не вміє, пояснюю, що не всякий калібр 7,62 до нього підходить. Почему? Потому що ми маємо калібр 7,62, наприклад, 7,62 на 25 ТТХ ППШ, 7,62 на 39 АКМ, АК, 7,62 на 54 РАНД, це СВДХ, ПЕКачі, винтовки Мосіна. Існують інші калібри 7,62, наприклад, 7,62 на 35. Підари використовують цей калібр там для яких-то своїх спецових машинок. Існують калібри, наприклад, 7,62 на 56, так званий 303 British. Існує 7,62 на 63, так званий 3006, використовувався в свій час. 7,62 на 67, так званий Відмаг, може використовуватися пацанами, які працюють високоточно. Це мисливський калібр, але полювати на орків це нормально. Вот, поэтому будьте уважні і обережні. Конкретно до цієї машинки підходить 7,62 на 51 НАТО. Основний гвинтівочний кулеметний патрон, який перебуває на озброєнні країн НАТО. Характеристики. Вага цього апарата 12,5 кг, він важкий, поэтому працювати з нього з рук, ну, така собі ідея. Скорострільність від 750 до 950 пострілів на хвилину. Яким чином вона міняється, я розкажу. Вона міняється за рахунок газового регулятора. Значить, боєпостачання, розсипна лента. Ленти бувають в тих варіантах, які у нас є, це на 100, на 200 патронів. Існують також ленти від 50 до 250 патронів, отрезками по 50, їх, в принципі, можна між собою якимось чином кріпити. Ну, якимось чином, штатним чином кріпити. Значить, лента розсипна, це означає, що після її використання вона розсипається на окремі кранули. Значить, прицільна дальність. Прицільна дальність 1800 метрів. Це прицільна дальність. Тобто це на що розраховані його прицільні пристрої. Дальність ведення ефективного вогню з сошок 800 метрів, з триноги, турелі 1100. Так пише до нього інструкція. В принципі, з досвіду на 800 метрів машинка дистанцію закриває. Значить, надійність. Проводили відповідні випробування від 20 до 36 тисяч пострілів. Цей апарат витримує без жодної затримки в стрільбі. Він дуже надійний. Розроблений в 50-му році, поставлений на озброєння в 58-му році. Перше бойове застосування — це, якщо я не помиляюсь, війна в Конго в 65-му, 67-му році. Тобто бельгійські найманці перші його застосували, блін, саме в цій війні. Трошки подофонарели від цієї техніки, блін. Потому що техніка реально хороша. Прицільні засоби в нього або механічні. Причому тут є як діоптричний приціл, так і відкритий приціл. Прицільні засоби є оптичні. Постачаються штатно. Для встановлення оптичних засобів використовується інтерфейс у вигляді планки Пікатіні. Отдача крайне невелика, поэтому оптика цю отдачу витримує. Я так розумію, що з оптичним пострілом він взагалі перетворюється в таку собі снайперську гвинтівку. Почему? Тому що навіть з механіки він відрізняється великою влучністю. Ствол, ясна річ, нарізний. Якщо не помиляюсь, 4 наріза, які йдуть з низу вверх, з ліва направо. Можу помилитися, то есть, но, по-моєму, 4 наріза. Ствол быстросъемный. Що означає быстросъемный ствол? Це означає, що ми ствол можемо дуже швидко поміняти. Таким от простим і невимушеним рухом. Зрозуміло? Зараз ми всі це попробуємо. Органи управління. Почнемо з простого. Сошки. Сошки складаються, заводяться під подпружинений фіксатор, розводяться відповідні пази. Значить, коли ви це робите, дуже важливо, щоб ви заводили одночасно дві сошки, тому що якщо заведете одну, не заведете іншу, то його можна заклінити, потім треба буде колупати. Виймається в зворотньому порядку. Приклад. На прикладі є відповідна п'ятка, яка дозволяє нам покласти зброю на плече. П'ятка фіксується тут двома відповідними стопорами-зачепами. Дві антабки, одна антабка. Де друга антабка?
Ось на столі.
Да. На стволі друга антабка, яка дозволяє використовувати для перенесення зброї ремень. Значить, ручка зміни ствола, вона ж може використовуватися штатно для перенесення цієї зброї. Значить, для зміни ствола ми її просто провертаємо, відтискаючи цей фіксатор. Для перенесення отжимаємо.
Вверх фіксуємо. Значить, в цьому положенні, якщо ми важіль відіжмемо, у нас ствол фіксується відповідним фіксатором, і при перенесенні ми його не висмикнемо. Поэтому дуже важливо, щоб ви запам'ятали, якщо ми хочемо зняти ствол, ми просто крутимо ручку, відтискаючи оцей важіль. Якщо ми хочемо нести автомат, ми віджимаємо важіль і несемо кулемет. Якщо ми захочемо зняти ствол і одночасно відіжмемо цей важіль, ствол ми не знімемо. Почему? Потому що тут ствол буде зафіксований відповідним зачепом. Значить, в окремих моделях раннього випуску цього важеля нема, а переведення ручки в режим переноски здійснюється шляхом подачі її вверх. Якщо вам попадеться така зброя, ви просто побачите, ну, інтуїтивно догадаєтесь, яким чином це робиться. Спусковий гачок. Нажимаємо, автомат стріляє, кулемет стріляє. Отпускаємо, кулемет не стріляє. Режиму одиночного вогню не передбачено. Але, опрацьовуючи спусковий гачок, можна вести огонь одиночними пострілами. Приціл. Це банальний навик, він не такий вже й складний. Запобіжник. Під палець, як на турецькому дробовику. Значить, положення вліво, fire, вогонь. Положення вправо, safe, безпека. Значить, звертаю вашу увагу, що в невзведеному стані запобіжник в безпечне положення не переводиться. Тобто, коли кулемет, відійдіть, будь ласка, коли кулемет розряджений, ми не можемо поставити запобіжник в безпечне положення. Значить, хто не вміє в англійську, пояснюю, щоб не плутатися. Буква F – fire.
Вогонь.
Вогонь. Намальована червоним світлом, червоним кольором. Червоний колір у нас що? Правильно, небезпека. Safe, безпечний режим, намальований білим. Біле у нас що? Безпека. Тобто, не треба думати, не треба вчити англійську мову, є інші задачі. Червоне – небезпека, стріляємо. Біле – безпека, не стріляємо. Запам'ятали, що в розрядженому, незведеному состоянии апарат не стріляє. Значить, Ручка зведення. Взведення здійснюється таким чином, як здійснюється взведення пекача. Тобто
На себе і
на себе дослали. Газовий регулятор. Значить, конкретно в всіх новітніх моделях тут є три положення. Положення номер 1. Скорострільність 750. Вид пострілів на хвилину. Положення номер 2. 850. Положення номер 3. 950. Кулемет працює по принципу часткового відведення порохових газів. Тобто порохові гази відводяться із ствола в газову комору, штовхають газовий поршень по газовій трубці. Є поворотний механізм, є затворна рама із затвором. Те саме, що в автоматі Калашникова. Поэтому ви прекрасно розумієте, що чим більше порохових газів сюди буде відводитися, тим швидше буде скорострільність.
Скорострельність.
Але ви повинні розуміти, що діє той самий принцип, що діє принцип в автомобілі. Тобто дали пизди двигуну, машина їде швидше, але і машини-механізми в автомобілі зносяться швидше.
Як кажуть, що мотору, пизда.
Да, абсолютно верно. Ну все, больше не матюкаемся, потому что мы снимаем.
Зрозумів.
Значит, поэтому і практика, і настанова по ньому нам каже, що перемикаємо ми режими стрільби точно по тому ж самому принципу, що і в покемоні. Пристрілка, далі пішла основна робота і важкі умови експлуатації, коли ми нормально повоювали, тоді ми ставимо на троєчку, для того, щоб якщо він працює мляво. Якщо він працює мляво і є можливість, розбираємо чистим. Яким чином це робиться, зараз буду розказувати. Перевірили, зброя в нас розряджена. Знімаємо приклад. Для цього у нас внизу приклада є відповідний важіль. Цей важіль ми віджимаємо вверх, знімаємо приклад. Тут ми бачимо поворотну пружину. Цю поворотну пружину ми, точніше поворотний механізм. Цей поворотний механізм ми віджимаємо вперед, виймаємо знизу з фіксатора. Парні, зараз кожний буде це робити. Що таке?
Значить, обслуговуємо ми його дуже просто, змащуємо. Видаляємо бруд, змащуємо. Змащуємо тонким слоєм масла, не треба там його заливати. Далі. Відкриваємо кришку, достаємо затворну групу.
Можна було
Да, зверніть увагу.
Ні, ну ціло таке ставити, а буде
Запирання канала ствола здійснюється рычажним способом за допомогою цього рычага.
зараз забуду, а калаша
Тобто
10 штук.
упав, зайшов за пази, і тільки коли він повністю зайшов за пази, появився бойок.
45-го, да?
Тобто працює отак.
Без калаша стріляв. Коротковатий попав.
Бам!
Блядь, уже достав.
Постріл.
А такого є
Вверх. Бам! Постріл. Вверх.
у мене нема різьби.
Бам! Постріл. Вверх.
Я не
При неповному розбиранні він не розбирається. Тобто обслугувати, в принципі, його можна і без цього. На що звертаємо увагу? Звертаємо увагу на рычажний механізм запирання канала ствола. Звертаємо увагу, як обично, на бойок, ударник, перепрошую, правильно називається ударник. Звертаємо увагу на дзеркало затвора, звертаємо увагу на екстрактор. Тобто все як в автоматі Калашникова. Єдине що, парні, це зброя зроблена людьми для людей. Чистити її кирпичом не треба. І тоді вона вам послужить взаємністю. Газовий поршень, тобто якихось особливостей по догляду за ним, ну, можливо, вони є, я просто з ними не знайомий, але ласка, смазка, от. І ніякого абразива, блін. Не треба її чистити малярною губкою, як ми чистимо автомат Калашникова. Ствол. Особлива увага патроннику. Щоб не поддувало гільзу, щоб не приходилося міняти ствол. Вот. Щоб не приходилося нам вибивати гільзу шомполом. Значить, газовий регулятор. Банально викручується.
Не возьму. Не хочет.
О, братан, у мене гуманітарне образование, я не знаю, яка ліва, яка права, блин, мені все равно, блин.
Я взагалі кажу, що ліва різьба.
Да. Отут є два сухаря, їх очень важно не провтикати. Значить, чиститься акуратно, блин, нейлоновим ершом. Вот. Є окремі навіть там комікси у американців, яким чином чистити цей газовий регулятор. Кому цікаво, може їх знайти. Вот. Значить, доступ до газової трубки, відповідно, відкривається, ми його чистимо елементарно. Внутрянку доступ докривається, ми чистимо елементарно. Значить, кришку леткоприйомника теж можна, відповідний штифт знявши, відкрити, зняти. От. Я особисто цього ніколи не робив. Почему? Потому що, ну, как бы і так можна.
Надежно прикручено.
Да, как бы і так можна, вона надіжно прикручена, зачем? Значить, знімається вона, і, наскільки я пам'ятаю по ньому настанову, тільки в закритому вигляді. Тобто не в відкритому, а в закритому. Ну, зараз ми цього робити не будемо, тому що, ще раз кажу, а собственно зачем? Ручка. Вона же ударно-спусковий. Значить, у нас есть штифт. На штифті есть фіксуюча пружинка. Пружинку отжимаем, виймаємо штифт. Пружинку цю отжимаємо, виймаємо штифт. На попередніх моделях цієї зброї шпилька буває двохсоставна, тобто отжимаємо відповідно тут одну шпильку, вона розпадається на дві. Як це працює, я не знаю, я адвокат в цивільному житті був, поэтому з технічної точки зору об'яснити цей феномен не можу, але працює воно именно так. Отжимаємо, вона розпадається, ми винімаємо. Значить, для того, щоб ви розуміли, я часто кажу, що на попередніх моделях, на тих моделях, на цих моделях є маса варіантів цієї зброї. Бельгійська, яка виробляється по ліцензії. Блін. Якщо не помиляюсь, цей вироблений в Канаді. Американська, виробляється в Америці, класифікація М240. Британська L1, А1 і далі там пішло.
Там взагалі все однаково.
Взагалі вони крайне незначительно отличаются. Є різні моделі, допустим, моделі для встановлення на техніки, моделі для встановлення там десь на плавсредствах і так далі і тому подібне. Вот. Поэтому, но если ви оволоділи конкретно оцим, то всіми іншими ви оволодієте взагалі без каких-либо проблем. Значить, починаємо збирання. Давайте сразу, щоб не провтикати, накрутимо газовий регулятор.
Він закручується до упора, чи там определенно.
Він закручується до упора, після чого виставляєте його на відповідний режим роботи. Нас цікавить одиничка, у нас автомат новенький, кулемет. Далі. Значить, по класиці сборка осуществляется в обратном порядке, но прошу запам'ятати, що якщо ви приєднаєте до корпуса ствольної коробки ударно-спусковий механізм, то для того, щоб вставити потім затворну групу, вам прийдеться відтиснути, як на покемоні, спусковий гачок. Поэтому давайте зробимо це именно так. Вставляем пистолетное руків'я. Нет, попадается воно очень просто. І, заводячи фіксатор в паз, віджимаємо його, вставляємо фіксатор. Я не пам'ятаю, значить, по настанові там даже передбачається, яким чином правильно вставляти ці шплінти. Блін. Значить, якщо... А, я вставив неправильно. Я вставив неправильно, вспомнив, справа наліво. Тобто, це право, це лево. Хотя на самом деле байдуже.
Головне, що працювало.
Работает, да, работает и так, и так. Но давайте будемо по правилам. Далі. Як ставити затворну раму? Переводимо її в верхнє положення, утримуючи пальці в верхньому положенні. Отжимаємо пусковий гачок, заводимо її акуратно на пази. Тримаємо в верхньому положенні до останнього моменту. Якщо затвор піде на перекос рычаг, прийдеться повторяти процедуру по новой. Якщо у вас для того, щоб щось зробити, потребуються якісь зусилля, значить, ви що-то зробили неправильно. Виймаємо відповідну деталюгу і повторяємо процедуру по новой. Сили тут не потрібно. Поворотний механізм. Ззаді є фіксатор, під цей фіксатор є паз. Для того, щоб попасти в цей паз, треба прожати трошки пружину вперед. Зрозуміло?
АК.
Як в АК, абсолютно вірно. Прожимаємо.
Трошки вперед. Все, виглядає отак. Закриваємо кришку ствольної коробки, яку ми відкривали для того, щоб нам краще видно було. Вставляємо приклад до щелчка. Последній елемент — це вставляємо в ствол. Для того, щоб вставити ствол, бажано, щоб у нас апарат стояв рівненько. Тоді проблем з попаданням не буде. Вставили, зафіксували. Все, апарат працює. Начебто все, питання.
А контрольку надо зробити?
Контроль треба робити завжди.
Ні, після от ви собрали.
Да, блин, всегда.
Дивіться, він зараз не взведений. Ще раз кажу, він працює з відкритого затвора. Поки ми не зведемо затвор, він працювати не буде. Тобто, якщо у нас в автоматі Калашникова ми закриваємо затвор, а потім лупашим курком по ударнику, тут затвор відкритий, затвор пішов, затвор чіпляє патрон, досилає патрон в патронник, поворотом рычага вниз, блін, запирає, і тільки після цього, блін, ударник виходить і добиває патрон. Такой вот аппарат. Прошу любить и жаловать. Бельгійська зброя.